Друзі, усім привіт! Знаєте, от зараз так я думала, як треба починати відео. Тому що іноді ти якісь речі кажеш, люди слухають, а проходить час, і ти розумієш, що ти була не права. Ні, ну завжди в своїх відео я кажу, що це лише моя думка. Але ж ні, не завжди так воно і буває, тому що я ось пригадую, хто мене вже давно дивиться, як ми з вами робили розхламлення, як я казала, що якщо ти цією річчю не скористалася впродовж року, вона тобі не потрібна, і не треба там захламлятися, треба розхламлятися. І багато, ну не те, що там, ну так, був такий момент, що там мішка два, я пам'ятаю, у нас, ну це ще до війни було, я не знаю, зараз є у нас чи нема банк одягу, і я туди заносила речі, і це я теж показувала на своєму каналі, і казала, не треба чіплятися за речі і так далі. І на той момент мені здавалося, що я права. Пройшов час, змінились обставини, і думка у людей міняється. Ось і в мене міняється думка. Мені дуже цікаво буде почути вашу думку. От послухайте і напишіть її в коментарях, тому що, знаєте, в мене такий як стопор зараз. Чому я про це кажу? Тому що оця кофтинка, я її в'язала. Я її в'язала сама, я її в'язала, не пам'ятаю, коли це було ще хо-хо-хо. Я можу сказати, що 7 років я її не надягала взагалі. Чому я так пам'ятаю? Тому що останній раз я одягала в 15-му році. І чи я так запам'ятала, цього року не стало моєї мами. Так от, ну я про це зараз не хочу казати, скільки років я не одягала цю кофтинку. У мене, знаєте, вже декілька разів було таке бажання взяти і розпустити, зв'язати там носочки, ще щось. Вона така тепла, вона така класна. Тут ще товста нитка і дуже зручно нею в'язати. Я такою тонкою ниткою не люблю в'язати, а коли товста, я люблю в'язати. І все, думала, все, розпустю. Тут ще такий візеруночок, оці камінчики нашивала навіщо. Ну, тоді це було дуже красиво. Мені так чомусь казалось.
І знов, пригадуючи, що я казала раніше, у нас ось тут є отут такий гномік, який завжди підказує, як треба зробити, але він не пояснює, чому. І коли я хотіла вже брати і розпускати цю кофтинку, знаєте, таке враження, він мені по руках, та-дам, та-дам. Ну, щось заважало, щось відвлікало, щось тебе останавлювало, зупиняло. Так от, зараз я думаю, яка я молодець, що я її <laughs> не розпустила. Але мені дуже подобається, коли, щоб рукав такий короткий був. Це якщо для дому, теперішній час. Чому я завела цю тему? Я би на цю тему не звернула би увагу, якщо б не Леночка написала мені коментар, там відео, де у нас не було світла, і я сиділа при свічках. І я навіть не звернула на це увагу. А Леночка пише: Таня, в тебе гарна кофтинка, ти сама в'язала? Так, я в'язала її сама. Хочу показати ближче, тому що тоді так наділа, та й все. Ось ця кофтинка. Але ж мені тоді на рукава не вистачило. Ну і думаю, хай буде вже так. А пішла на ринок, щоб докупити нитки, а такого кольору вже не було. І думаю, нема і не треба, значить буде так. Але фішка тут в чому? Хочу показати вам узор, ну не як узор, як звичайна косичка йде. Я ще ходила потім ленточку докупала ось таку. Бачите, я її витягла зараз, щоб зручно вам було показати. І отак от вділа, і дивіться, як, ну, тут вона, зараз я її поправлю. Все нормально. І якось, знаєте, класно, ну, прикольно. Так, це я тоді записувала відео, одягала, і теж камінчики. Чи воно тоді, камінчики ці модні такі були, чи навіщо я їх нашивала? Мабуть, щоб гарною бути. <laughs> І ще в мене є така фішка, щоб жодний сантиметр ниток не пропадав. Ось цю кофтинку я в'язала, це теж тут візеруночок не буде видно, а, видно. Такий гладкий він іде. А оце, що вставочки ці, це ще Катюня у мене ходила до школи, я їй в'язала якусь, щоб така була, тоді чи модно було, чи що, коли розовий з блакитним або розовий з сірим, тільки-тільки входило це в моду, це вона ще в школу в мене ходила, розумієте?
І залишилось трішки тих ниток. І коли я в'язала цю, я вирішила вставити сюди вставочку. І ось так от гарно вийшло. Теж рукав короткий. А чому мені подобається короткий рукав? Я зараз кажу за теперішній час. Тому що в хаті ходиш, тут тепло, спинка тепло, все тепло, а ми ж як, нам треба це зробити, час рукава закатала і пішла щось робити. Тому, да, іноді, коли ти даєш поради, що треба розхламлятися, і якщо впродовж року річ ти не одягала, значить вона вже тобі не потрібна. Хто знає, як воно буде, так? І от, знаєте, зараз в мене така думка, і знов я можу бути не права. Тому є речі, які дійсно треба віддати і забути, а є речі, які пройде 7 років, ти будеш думати, як добре, що вона в мене є. <laughs> Да, життя така складна штука, що хто знає, як воно правильно, як неправильно. Я тільки що пропилисосила, поки є світло, тому що хто знає, знаєте, воно так вимикається якось. Тутун. Вчора дзвонить до мене моя кумаська, каже, в тебе світло є? Кажу, є, а в нас нема. Каже, я поки його нема, давай потрендим. <laughs> Кажу, давай, то тра-та-та. Потім вона каже, ладно, буду вже спати, не буду телефон розряджати. А це було десь, ну, вже темно, десь 8-9 годин вечора, десь так. Я не дивилася на годинник. І я ж так впевнена, є. Потім щось я за комп'ютером сиділа. Неважно, за комп'ютером я сиділа, і було десь у нас початок 11-ї вже так, 22:10 десь так. Попам, і в нас світло вимикається. Все. З розеток все повитягала, пішла спати. Тому ось і волосся фарбувати, думаю, як тільки зараз почну фарбувати, якщо світло вимикнеться, як я буду змивати. Фарба це ж таке, знаєте, кружечкою не змиєш. Але я пристосувалась, і от машинка пральна. Треба прати. Вже назбиралася. І думаєш, так, зараз я оцю машинку вмикну, а якщо раптово світла не стане? Оце привичка в мене пішла. Я не знаю, звідкіля. Оце отак от стану і щось починаю розповідати. <laughs> Так. О. <laughs> А якщо світло вимикається, то 4 години це точно його не буде, а буває таке, що і 6 годин нема. І пральна машинка з повним барабаном води буде стояти отам. І я так думаю, стоп, я чекаю, поки в нас вимикнуть світло, потім, як тільки його вмикнуть, я почну прання і фарбувати волосся. Ось так. Ось так я і вирішила. Зараз дякую, Марішка. <clears throat> Марішка, привіт. Та, що до мене телефонувала. Вона ж знає, і я казала, що я шукаю гірлянду іще одну, щоб купити, і ніде нема, на батарейках. І вона каже: Таня, я заходила в Аврору, завезли. Ну, вона мені коли казала, я зараз тільки надумала. То хочу сходити в Аврору, подивитися, якщо є гірлянда на батарейках не 2 метри, як в мене, а щоб більше було. Ну, в общем, зараз ми з вами підемо в Аврору. Так, ну що, підемо зараз гірлянду дивитися в Аврорі. Так, тут дивлюсь на батарейках. На батарейках, бачите, ось батарейки. Батарейки. Тут батарейки. Теж батарейки, але гляньте, яка гірлянда. О, прикольно. Але ж все батарейки. Ні, не батарейки. Вилка ось намальована. Не батарейки. Та що таке? Теж вилка намальована. Немає. Жалко. Шкода, шкода. Вирішила подивитися у нас в торгівельному центрі, може є на другому поверсі.
Ай, нема тут нічого такого і приблизного. Тому все. Будемо, я не знаю, може в Простор зайти, в Єву. Це якийсь квест знайти гірлянду. Зараз думаю, о, тут в Варусі новорічне все, там настрій, бла-бла-бла. Може в Варусі або в Простор зайду зараз. Так, нічого такого в Варусі нема. І навіть вибору немає гірлянд, тільки ось такі. Ну, в мене таких ціла купа. А так більше нічого в Варусі нема. Єдине, що ось такі віночки з'явилися новорічні. Ось такий і ось такий. Все. Ви знаєте, зайшла в Варус, зайшла в Простор. І так, ну, нема. І таке в мене враження, знаєте, як ото у фільмі. А у вас є кофточка з перламутровыми пуговичками? Нет, будемо искать. Оце і я. У вас є гірлянда на батарейках? Ні? Будемо шукати. Оце і я. Зараз ще в АТБ зайду. О, песик, привіт! Песик. Чекай на хазяїна. Зараз ще в АТБ зайду. І все. І в АТБ немає. На батарейках гірлянди. Ні, отакі то є. Є такі, а на батарейках немає. Ось так. Зайшла на ринок, запитую, чи є гірлянда 10 метрів на батарейках. Кажуть, є. Скільки, кажу, коштує? 300 гривень. Я зараз хочу піти спитати, там де 150 було. <laughs> Коли я питала тиждень, мабуть, тому. Знаєте, але якось так. Було 150. І користуючись ось такою ситуацією, а давай 100%. Ну, якось це так не дуже приємно. Ну, нічого. Не буду я за 300 купувати. Тільки що запитала, там, де я раніше питала за 10 метрів, 150 гривень було. А він каже, тільки що продав. Я говорю, яку ціну? Каже, 150. Кажу, ну, нормально. Тільки що чоловіка запитала, 120 гривень, тільки що продав. Так, я вже вдома, зробила собі кави, треба заспокоїтися. У мене майже не стався нервовий зрив тільки що. Знаєте, ось як є ідея, ти йдеш, ну я ж знайду, ну не може такого бути, знаєте, я знайду. Я про гірлянду. <clears throat> І вже йшла і заходила в кожну крамницю, там, де такий новорічний декор є. І так зігзаг по дорозі, то з тої сторони, то з тої, то з тої, то з тої, ну неважливо. Заходжу в одну крамничку, бачу, є гірлянди, такі від розетки, від електрики. Думаю, може я не бачу, новорічний декор, все є. А вона: вам чимось допомогти? Я кажу, так, мені потрібна гірлянда, але ж від батарейки. Я завжди, знаєте, коли людям щось хочу сказати, я це слово, щоб мене почули, відокремлюю, кажу, від батарейки. Зараз. І вона на стіл викладає одну від електрики. Я бачу, що є ж ця вилка. Я так, ладно, чекаю. Вона іншу викладає. Я так бачу, що з вилкою для електрики. Я так, угу. І ще одну, і ще, ну, десь 4 так гірлянди. Я кажу, це від електрики, а на батарейках. А, ні, та в цьому році ніхто нічого не завозить, це з минулого року у нас залишилося. Так, зрозуміло. Ну, кажу, до побачення, гарного дня. Думаю, мене не почули те, що я запитувала. Вона така, ви що, не будете нічого брати? І тут в мене закипає. Я кажу, я що, ви мене запитали, я вам що відповіла? Що мені потрібно? Ну, гірлянда. Від батарейки. Так я ж вам кажу, у нас нема. Так, а ці ви не будете брати? Ну, я себе так стримала, як завжди, набрала повітря. Видихнула. Кажу, ні, мені потрібно від батарейки. Ой, хай це буде саме погане в нашому житті. Кава є, життя продовжується. Дивилися на розетки, мені радили. Товару немає в наявності, написано. Подивилися на сайті Епіцентру, там 140 гривень, 10 метрів, тепле світло написано, від повербанку. Немає в наявності. <laughs>